Ви активно слідкуєте за всім, що відбувається в країні. Ви неодноразово помічали, що ви, якщо ви живете в Україні, ви не можете не спостерігати за всім, що відбувається, і те, як себе поводить влада. Я думаю, що у вас не має бути, якщо не думка, то хоча б відчуття того, що відбувається в країні.
Ну,
Позитивне, негативне.
як відповісти на це питання? Як?
Кажіть, як є. <laughs>
Ну, пенсії не підняли.
Раз. Тарифи підняли. Два.
Це не то слово. Потім мене лякає, що зараз долар почав падати. Зазвичай це як тітіву, натягуєш, натягуєш, навіть хлоп, це мені щось не подобається. Щоб він не був тільки там в серпні 40. Так. Соціальні виплати. От що мене завжди турбувало, це питання чомусь ніхто не розглядає владі. От мати отримувала раніше 40 тисяч гривень за першу дитину, за другу 80, за третю 120. Це все зняли. Тепер неважливо, скільки мати народжує, стільки і буде. Потім вона отримає на місяць 850 гривень. Якщо брати, звичайно, десь двушку на лівому березі, то за неї платять 4 тисячі гривень.
Угу.
Мінімальна зарплатня зараз скільки?
3 з чимось.
3800. І в неї є 800, і це виходить 5400, 5600. Так?
800 плюс 3 800. Це буде 4600.
Ні. Я кажу, в нього є 3500 плюс 800.
А, угу.
Так? Ну, 3800 плюс 850.
Угу. 460 тисяч.
Чи, да. Він 4 віддає. <laughs> І от сидить мама і він, і як їм прожити на ці гроші. Тому корупція буде зростати, бо такі люди не будуть сидіти на місці, вони будуть щось шукати, щось таке вимучувати, мутіть там собі. А що ні?
Так і є.
Так і є. Тому побороти там всі ці схеми, всі ці давання комусь на лапу, як кажуть, я вважаю це неможливим. Тому що якщо...
Ну, а що влада каже? У нас війна, ми не можемо все це вирішити. Це є оправданням.
Окей. Я розумію, там влада каже, ми там вдягли і броніки.
Ми маємо затягнути пояса.
Ну, я знаю стільки волонтерів, які самі возили приціли, возили ці броники, одягають, годують їх взводами. Це по-перше. По-друге, зараз я не можу зрозуміти, як буде надалі. Тому що в нас в Білій Церкві производять гречку, так? У нас завод дуже великий.
Угу.
Чому гречка коштує 50 гривень? Це таке теж в мене питання. Ну, там, я просто розумію, в мене двоє дітей, я розумію, що їм потрібно, і я не буду ніяк їх ущемляти, їх бюджет. Я знаю, що треба маленькому самому, я знаю, що треба старшій доньці. Бо інше вони не їдять. І коли я бачу бабулечку, яка стоїть з двома цибулинками, бо зараз вони продають молоду цибулю по 18-19 гривень. Дідусь, який бере, дайте мені так, щоб посмакувати, такий смаколик, ковбаски 100 грам, такої звичайної. І він бере пів батона і саме дешевий кефир. І розповідає мені, що все буде краще, все буде добре. І мені хочеться отак от кожного разу просто їх пропускати і за них розраховуватись.
Угу.
У мене була історія, коли я дуже... Мене, ну, вона зовсім маленька, і все отак от потрошечку. Про м'ясо я не кажу. Я кажу, вибачте мене, будь ласка, можна мені розрахуватися за вас, я хочу вам зробити приємно. Вона з такою гордістю підняла голову і сказала, я можу собі це купити сама. Ви розумієте? Ну, от, так, це є гордість, але мені здається, що ці от старики, вони ходять в тому ж самому, в чому вони ходили десь років 50 тому назад.
Ну, це до того, що люди стали бідніші, або жити краще не стало то.
Мені здається, вже середнього класу немає. Є багаті
Угу.
і є люди, які не можуть собі купити навіть кілограм м'яса. Люди, ну, які треба от певно перечекати цей період. Я не хочу ніяких ображати, але зараз складно таким людям. Всім зараз складно, крім тих, в кого якимось чином ці гроші є. І за це прикро дуже, тому що людям стало набагато гірше жити. Не вистачає зовсім. І навіть з тими мамусями, там, де-інде там пересікаюсь, десь спілкуюся, І вони кажуть, що ну, от раніше ми могли на вихідні поїхати, там м'ясо там пожарити для дітей, все. А зараз ми не можемо цього дозволити, ми просто їдемо в парк гуляти з дітьми.
А ви от знаходите для себе відповідь, ну, чому так саме сталося? Це, ну, влада в цьому винна, чи, ну, дійсно штучно якось створюється, да, така ситуація, що середнього класу його дійсно немає?
Да, я бачу, як з цими ринками, як зносили всі ці точки, які там люди самі собі повідкривали, щось вони там вміють, ремонтують.
Угу.
Мафи по всі повбирали. Цих бабусь ганяють, які там на підлозі, оце, що з городу привізла, теж ганяють. Я не розумію, чому треба було піднімати. Я розумію, там, може, так, там як кажуть, що нинішня влада награбували таким чином за рахунок нас, вони набивають казну, але ж надалі ж так крадуть.
Угу.
Надалі ж крадуть все. Ну, і людям, звісно, не вистачає нічого. Не знаю, прикро мені це. І приховуватись війною не треба. Напевно, треба любити зараз свій народ, допомагати йому. І я бачу, тільки люди один одному допомагають, один одного годують, один одному речі передають. Я от,
Ну, як ті ж самі волонтери їздять на схід до хлопців.
як от там мамочки народжують, а вони там десь збирають речі, там по 10, по 15 гривень якісь там акції роблять один одному. Це дуже приємно дивитися. Мені іноді вважалось, що ми можемо зовсім без влади жити, товаришувати, <laughs> знаєте.
Ні, головне, щоб не заважали.
Так, кожен собі щось робить, і, розумієте, я бачу, як коли біда, як ми всі сплочуємося і намагаємося допомогти.
<laughs>
Я по собі знаю, що коли я бачу, що людині погано, я не доведу до того, щоб мене людина попросила. Я бачу, що їй вже погано.
Угу.
Але є такі ж люди, які дуже соромляться попросити. Я від себе зроблю все, щоб допомогти. Ну, такі ми.
Угу.
І зараз я би на місці влади я б не ризикувала, тому що серця ще болючі, рани не загоїлись. Майдан, війна, там, кого що не подобається. Люди можуть зірватися. Не треба так от скидувати з рахунків.
Це до того, що третій Майдан може бути ще.
Я не знаю, що вже може бути. От чесно кажучи, я не знаю. Але люди дуже втомилися.
Але є така думка, що якщо такий Майдан буде, то він буде, ну, ще жорсткіший, ніж був другий, тому що таке напруга дійсно є.
Я навіть не хочу про це думати. Чесно, я розумію. Я розумію. І я розумію, скільки зброї на руках у людей. І Я вважаю, що треба просто зараз виконувати ті просьби людей, які вони просять в першу чергу.
Угу.
Це знизити тарифи. Це повинно бути. Треба підняти соціальні виплати для матерів. Треба дійсно передивлятися. Є дійсно мами, які це там
Використовують.
да, використовують в інших целях. Але це треба теж цим зайнятися, подивитися, кому конче дійсно потрібно. Як та матуся, тільки сьогодні дивилася новини, вона спить на підлозі, і троє діточок виховує, батько там злякався, пішов. Чому б не допомогти? Я розумію, що таких в нас... А ви навіщо тоді потрібні? Ну а ви навіщо? Ви повинні вирішувати проблеми свого народу. А чиї ви проблеми? Кум, брат, сват вирішуєте? Кого як відмазати і кому допомогти? Це невірно. Треба служити на благо свого народу. Якщо б хоч один би прийшов такий, от я завжди мріяла, чесно, чесно, от як я, <laughs> ну чесно. Я скажу правду, як вона є. Зайвої копійки не взяти, допомагати людям. Все оце Ви розумієте, скільки тільки мільярдів вони вивезли? Оці всі дома. Ну неможливо на це зробити, ну неможливо. Якщо б все це зробити в Україні, це ж можна було зробити всі дороги. У нас були б засіяні всі поля. Ми б могли відремонтувати все села, всі соціальні виплати, відремонтувати лікарні, позакупувати машини для тих сел, коли вона каже, що ж вона, бідненька, померла, бо 200 кілометрів вона не може доїхати, бо машини швидкої немає, там до лікарні стільки їхати. Навіть немає певної освіти в деяких селах. Ну, все ж це ж можна було зробити. Тільки подивіться, скільки коштує цей люстра в Хонки у Януковича. Ну, по 300 тисяч.
Хіба тільки люстра.
Все, ну, і коли це дивишся, я розумію, мені би так хотілося, ну, чесне слово. Я б розумію, яка би, ми були б державою номер один в Європі, а потім би у світі.
З таким-то потенціалом. Ви
Але нема в нас при владі чесних людей і не буде.
і не буде.
Тому і не буде, мені здається, і не буде.
Ну, не дуже оптимістично.
Ні, я дуже хочу, щоб всі люди були щасливі, я дуже хочу, щоб вони дійсно, напевно, от, треба, напевно, думати от за сім'ю свою і за своїх близьких, за своїх людей. Я розумію, що треба слідкувати за те, що робить влада, але ми ж нічого не можемо змінити. Ми не можемо дивитися, як вони там крадуть, або що вони там роблять, або які там реформи вони роблять чи не роблять.
Треба правильних людей вибирати.
Ми їх вибираємо, да?
Ну.